У спокійній атмосфері і без зайвої критики обласна рада схвалила бюджет на 2013 рік. За проголосували 75 обранців. Депутати навіть не заслухали повністю виступ головного фінансиста області. Галина Карп доповідала про основні засади бюджетної політики в новому році. Вона, зокрема, заявила, що видатки на освіту зростуть на 11%. Приблизно таку суму отримає медична галузь.
В цілому ресурс обласного бюджету на 2013 рік пропонується в обсязі 3,2 мільярда гривень, з яких трансферти з державного бюджету складатимуть 2 мільярди 775 мільйонів гривень, тобто їх питома вага складатиме 86%. Доходи загального фонду складатимуть 353 мільйони гривень, що на 8,8% більше, ніж у 2012 році. При розрахунку видаткової частини бюджету враховані параметри, які закладені щодо соціальних <clears throat> видатків по всіх місцевих бюджетах України, це ріст мінімальної заробітної плати, а також ріст першого розряду єдиної тарифної сітки і проведення індексації по оплаті комунальних послуг та енергоносіїв в середньому на коефіцієнт 1,061.
Чи не єдиним дискусійним питанням щодо нового бюджету стало фінансування книговидавництва. Його обмежили вдвічі до півмільйона гривень. Депутати доручили чиновникам віднайти гроші, аби виділена торік сума не була меншою і в 2013-му. Обласні депутати зізнаються, критики бюджету уникнули свідомо, адже гучні довкола бюджетні заяви ситуації не покращать. Однак жвавим було обговорення стану проведення платежів обласним держказначейством. Керівник цього органу Віра Смачило визнала, що пропускають лише платіжки, фінансування зарплати та оплати енергоносіїв. На завершення року ситуація стає дещо стабільною і кошти надходять на інші бюджетні статті. Однак це твердження не заспокоїло депкорпус.
Ви знаєте про це, що проблема є насправді більшою, ніж ви говорите, з огляду на те, що навіть видатки обласної ради на реалізацію проєктів програм розвитку місцевого самоврядування в рамках всеукраїнського проєкту, наприклад, Снятинський район, наприклад, Городенківський район, ці видатки не проведені. Ці кошти зараз будуть підняті в державний бюджет, і ми станемо областю, яка провалила реалізацію всеукраїнського конкурсу.
На сесії депутати також ухвалили свій план роботи в новому році і затвердили нову структуру виконавчого комітету Івано-Франківської обласної ради. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.